Женя, по-перше, хочу привітати тебе з твоїм першим голом за "Атлет". Які твої враження від цього матчу?
Дякую за привітання. Ну, я дуже радий, що ми змогли перемогти в такому непростому матчі, тому що гра була досить тяжка, особливо перший тайм. Ми якось не грали в свою гру. В другому ну, в перерві нам тренер зробив зауваження, як потрібно грати. Я вважаю, що в другому таймі приломили трохи хід гри, показали характер та здобули важливі 3 очки та перемогу.
Що допомогло команді взяти реванш за виїзний поєдинок, у якому ми поступились 3-0?
Ну, по-перше, я думаю, турнірна таблиця. У нас, якщо не помиляюсь, три або чотири гри ми програли підряд, тому хотіли вже з цієї гри виносити 3 очки та здобувати перемогу.
А який настрій у команди на останні два матчі другого кола?
Настрій тільки перемагати, щоб закріпитися якомога вище в турнірній таблиці.
Дякую, успіхів в наступних матчах.
Дякую.